Привіт! Дуже радий тебе бачити. Я твій друг, мобільний телефон. Я дуже полюбляю дзвонити твоїм рідним, спілкуватися з бабусею, з дідусем по відеозв'язку. Також у мені ти знайдеш багато цікавих та корисних ігор або можеш подивитися мультики. Але, на жаль, якщо мною неправильно користуватися, я можу бути дуже небезпечним. Якщо ти вже довго засидівся у телефоні, у тебе може розболітися голівка, почнуть боліти оченята, і мозок перестане працювати, він просто буде дуже втомлений. Ось тоді я стаю небезпечним пристроєм. Поглянь, що може статися, якщо довго сидіти в телефоні. Зараз я тобі розповім історію про одного хлопчика, якого телефон заполонив у своїх тенетах. Поглянь, він зовсім забув, що відбувається навколо, тому що в нього немає часу навіть озирнутись. Він весь час сидить у телефоні. Як не іграшку нову зіграти, то мультик подивитись, а може ще десь відео переглянути. Поглянь, як телефончик на нього впливає. Загравшись у телефоні, хлопець навіть не помітив, що він опинився на дорозі. Його ледь не збила вантажівка. Хлопчик було хотів сховати телефон у кишеню, та раптом він почув цікавий звук. Це нова гра з'явилась на телефоні. Хочу, хочу її зіграти. І хлопчик знову забув про навколишній світ, про безпеку, про друзів, про улюблені іграшки. Та раптом хлопчик зрозумів, що телефон – це цікаво, але навколо є ще багато чого цікавого. Тому він вимкнув телефончик, поклав його у кишеню та побіг гратися з друзями. Щоб я був тобі завжди другом, пам'ятай кілька правил. Грайся в телефоні стільки часу, скільки дозволяють дорослі. Якщо ти хочеш комусь зателефонувати, запитай дорослих, чи можна це зробити саме зараз. Не забувай вітатися з тим, до кого ти телефонуєш. Якщо тобі телефонує хтось незнайомий, передай слухавку мамі або татові. Тепер ти знаєш, як користуватися телефоном та не нашкодити своєму здоров'ю. А давай разом послухаємо цікаву пісеньку про телефон.
Мені подарували телефон і загубили спокій всі і сон. Я всім підряд тепер телефоную, відео знімаю, фотографую. Цілий день, цілий день, дзень, зелень, дзень, зелень. А у відповідь алло, це хто? Алло, алло. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. Забув я про уроки вже давно, не ходжу на футбол і у кіно. Я меседжери друзям надсилаю і, звісно, вже нікуди не поспішаю. Цілий день, цілий день, дзень, зелень, дзень, зелень, а у відповідь алло, це хто? Алло, алло. Ваш дзвінок для нас дуже важливий. Сьогодні день народження мого, але ніхто не прийде, ні, ніхто. Мене по телефону привітали і замість подарунків смайлик надіслали. <laughs> Цілий день, цілий день, дзень, зелень, дзень, зелень, а у відповідь алло, це хто? Алло, алло. Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Сумую я і плачу в самоті, стоїть смачненький тортик на столі. І я вже починаю розуміти, що друзів телефон не може замінити. Цілий день, цілий день, дзень, зелень, дзень, зелень, а у відповідь алло, це хто? Алло, алло. Алло, алло. Алло.